Весь західний світ дуже чітко сказав, що реакція на можливе ядерний удар Росії по Україні буде абсолютно нищівним для Росії. Це не буде ядерна зброя. Про це сказали європейці, про це сказали Сполучені Штати Америки. Але ті конвенційні новітні види озброєння, які є у країн НАТО, у Сполучених Штатів Америки, у країн Європи, вони знищать російську армію на українській території, знищать Чорноморський флот. Ну і я так розумію, що за тою інформацією, яку ми чули від різних там інсайдерів, експертів, є така інформація, що Путіну донесли, що він під контролем, будуть знати, де він знаходиться, і там, де він буде знаходитись, туди також прилетить. Тому весь західний світ ще більше згуртувався навколо України і навколо необхідної допомоги. Більше того, коли ми подивимося на східний світ, який Путін і Кремль, і Російська Федерація, офіційна Російська Федерація вважає своїми партнерами, дивіться, ми бачили заяви, звинувачувальні заяви від Китаю та Індії. Вони також звинувачують Кремль. І сьогодні на зустрічі, ну такі, знаєте, в коридорі Ердоган і Путін, коли зустрілися, Ердоган чітко заявив напередодні цієї зустрічі, що війна має бути закінчена і територіальна цілісність України відновлена. Тому я думаю, що би зараз не планувала Російська Федерація і її армія, і, зокрема, ракетні війська, все більше і більше з кожної години Україна отримає і політичної, і геополітичної підтримки, і головним чином підтримки у виді озброєння. Плюс ми сьогодні чули від міжнародних партнерів, від Європейського Союзу, від країн G7, що Україна може розраховувати на необхідну фінансову підтримку протягом всієї війни. Тому ми маємо комплекс тої допомоги, на який наполягав президент Зеленський. Він пропонував формулу миру із трьох пунктів: це захист неба, це відновлення територіальної цілісності і це довготерміновий мир в Україні за рахунок забезпечення України всім необхідним, що потрібно буде Україні для збереження миру і відновлення України. Ну і також тим, щоб Україна зайняла своє почесне місце в всіх ключових міжнародних інституціях. І про міжнародні інституції, до речі, цікаво. Дивіться, ООН, там, де Росія завжди мала надзвичайно серйозний вплив, Генеральна асамблея проголосувала 143 голоси із 193 за звинувачення Росії і за невизнання спроби Росії анексувати наші українські території. І ПАРЕ сьогодні, після також виступу президента українського, також прийняла резолюцію, яка називає Росію державою терористом.